Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Вітем відкриваємо сезон оранки.
Перший день.
Так що будемо трохи орати.
Най каже, як то мусить глибоко, бо пажить.
Так.
Пажить.
Кобилаги йдуть.
Як то по-українськи пажить?
Пражить.
Це палак.
А, той обліг.
Обріг, обріг.
Обліг. Обліг. Оремо обліг. Так що
Наші будуть розуміти, що то пажить. А давай, їм потихеньку. Нічого, то не в одну міру, вовче мало. О. О. Ну йди, ні, ти стань, як будемо проходити, віська.
Митю, так би було видно, добре коні.
Мітю, вірю, мало.
Стань на місце, стоп, Митю, стоп.
Стань на одно місто, Мітю, стій на одному місці.
Стій на місці.
Так, о, це у нас такий репортер, що подіє.
Не треба трохи збільшити.
Що? Просто з'їздимо. А? О. Добре, добре, стій.
Митю трохи порухи більше.
О. Оп. О, ой, табагіра. Ти в аферісті треба, блядь, хоч 20 сотень би зорала, туди б успокоїла би.
Ну.
Хоч 20 сотень би зорала.
О.
О.
Вітя має тут дві кобили на продаж.
Та не на.
Так що, кого буде інтересувати, ця білогрива продається кобила.
О. О. О.
І ще одна кобила є у стайні.
Це дуже. О.
У хлівові є друга кобила, теж продається. Кого буде цікавити, номер залишу в описі.
Кажи їм на плуг, де плуг стоїть, як се ор.
О.
Кажи, 20.
Скіба, ну Митю, все видно.
То сюди.
О, скіба.
Ну, позирай, не трясися. О.
Скіба тут конкретна. Так що,
Треба баба реве, мусить її пустити як глибоко треба, так як трактор.
о.
Позирай, як будуть йти, а?
Якби не баба, то би плуг навіть не киваний був, ні?
Ні. Та ні, я вже поворонив. Я не хочу.
Так що тепер вже мало хто хоче орати.
Собі мотоблоком їм робив.
Якісь одну-дві грядки люди хочуть і орати і все. Так.
Ти позирай, Мітю, потихеньку не пошли, бо так спочине наймало її замучить.
Добре.
Най хоч і мало замучить.
Йо.
Багіра, дід. Най хоч мало її замучить. Та Мітю, стій, позирай, як будемо йти, то буде видно. Багіра. Багіра.
Тут хоч мало умучити, то я такий радий, я би з ним саму року, бо то. Я би ще мало почув, ціла сірість. Багіра, Багіра.
Та зараз мені команди не дам.
Ну, Багіра, та де? Так не знаю.
Ну, Вітя, вам треба їх, коротше, залягати її саму одну. Вона сама робила.
Ді, Багіра, Багіра. Чекай, сонце зайде, та говори.
Трохи тяжко орати, коні не роблені.
Ну що нігде вже то, вже Джамала раз там покладила. Раз струсила.
Коні не роблені, то і тяжко за ними ходити, скоро йдуть сильно. Аби коні полегкі робили, треба регулярно робити ними.
Ну. Хто розуміє, тот розуміє.
То й,
Найбо всякі б вбалила хоч 10-20 сотень на день, бо хоч знала, що як се, або так, слава Богу, бертаться файно та го.
ну. Так. Ну.
Та. Зараз я тобі попасу.
Трохи сі научи.
Ще й слабо з неї цапка, треба і так умучити, бо з неї текло цілою.
Ну.
О, я тобі дам.
Ну, Мітю, я трошки знімлю.
Треба її умучити, Вася, бо ти тут. То з того нич.
Файна пара кобилів. Ні в року.
О.
Джамала то і танк. Багіра вища від неї, файна кобила теж.
Ну, там 20 центів, 20 сантиметрів було.
Ну, не Багіра то не та кров, не та порода, що Джамала.
Видиш, що тут яка голомна, видиш?
Ну, друга кобила, але теж файна кобила.
Немало.
Нема що казати, гріх на неї щось казати, бо кобила робоча, спокійна,
Розумно тут, дуже.
дуже розумна.
Бо роздився бо.
Джамала така молода кобила, хоче робити, дуже, дуже рве.
Що хоче? Вася, хоче робити, не упріган. А місяць не було, а дека ми запряг мало туди єданака і все.
Ну.
І тепер перший стайні мовів нараз у плуг вас.
Ну.
Кілометр пройшли у фірі.
Та вона в плузі коли ще ходила, торік весною.
А? Та й поклад, і все.
Ну.
Ходила, ходила з май.
Та ще той рік тому, ні?
З каратом, ага, з каратом мало ходила.
Та й все.
Мало з каратом, так. Там 10 по тому зорав.
Файно, файно.
Ну то трохи спокійніше було.
Пару коней Вітя має. Ще в хліві теж є. Майка і Джамала. Так що.
Яка Джамала?
Той Майка і Ріка.
Ріка в хліві.
Ну.
Джамала тут.
Так що
Звезда Ютуба тут.
на продаж є що вибрати.
Аферістка тут є.
Кого цікавить кобили. Кобили обидві жеребні. Що Багіра, що Майка. Обидві Вітя покривав елітним жеребцем, самураєм. До паперових жеребців не водив.
Самурай сьогодні теж працює. Там мені Ваня дзвонив, от днесі зрана, газує.
Так.
Самурай не
Самурай теж у оранці оранку відкриває, так?
Так, відкрили оранку, там теж тут і газує.
Ну.
Молодець, Фізер, молодець. Фізер навіть час не мав зі мною говорити. Фізер, може, не забереже туди настроєно, навіть самурай.
<laughs>
Забери не настроєно так.
Та їдемо, Вітя, орати.
Піду я з Тером орати.
<laughs>
Тера тепер там кобили має файні. Такі, та підемо з Тером орати.
Так що дядькові Іванові привіт.
Васа Мішко, то Васа Мішко Тера, би сте не перепутали, то в мене друг Васа Мішко. Терка, Терка. Молодець, пацан. Файний пацан, там дві кобили має.
Парада.
Парада, да.
Парада.
Бабі на руку.
Баба любить собі на руки знайти, так?
Знаєте, ви будете в Тіктокові, будете у Ютубі. Чесно.
Не треба мене в
А будете, то дівки будуть позирати. <laughs>
Васик мультики дивиться.
Мітя мій, чуєте, Мітя мій вже звізда Ютуба, та, видите?
Джекі Чан.
Джекі Чан. Мітю то за Васком позирає. Вітя дуже роботи много має, за малим Васком позирає.
Ну.
Так і не Вася, то де я себе буду грати?
Так що ороня таке глибоко.
Та глибоко було. Ну, баба хоче глибоко, та що. Ну, я лим радий, бо то. Я лим радий, бо їх помучив.
Так, кобили орати, то би два-три корпуса би кинув, то вони би там орали, <laughs> як ну. Ні?
Я замучив, бо я хотів спочатку їх запрячи, мало се провести, поганяти їх мало, пак мокрі пригнати орати. Бо ну що так се стало, 6 годин вечором, то подав.
Ну,
Треба ще й ярко вийти.
сьогодні як ніколи жара капець.
Ну. Що кобили як? Туди були познимані і все, більше у тому не було.
Ну.
Більше на 2 години, доки муха не є на стадіоні, все і все.
Я лем радий, бо сю умучити. Коли її добити, треба її добити. Умучити. Ну та ні, та спокійно, позирай. Це така як майка. Чисто собі лишити, може, дві старі, старші баби.
Дві старі баби і з ними спокійно робити, ні? А молоді на продаж.
Цю не дасть. Цю моя жінка не дасть. Це її, я цю її подарив, а ріку собі лише. Це її кобила, а ріка моя. Це її, законно її.
Така серсама суперова.
Да. Ну, це її, лем я воспитую, вона лем вдома сидить та воспитує її дома.
Шлеї Вітя купив. Такі парадні, але шлеї ми робить.
Та подивляться. Не подивляться, з ланцком і так не можеш її держати.
Ні, Вітя.
Ланцок і ще й так її джугать. Цяпка до лютобу, тече до лютобу. Ай, яка. Ну що сі? Кажу, треба її так гнати, бо з неї, як буде з неї потоком тече, туди буде суп.
Так що, дорогі підписчики, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайки, Вітя, ні?
Так, кладіть Васькові лайки.
<laughs>
Кладіть Васькові лайки, а мені би кобили геть попродавав та й дзвоніть.
Номер буде в описі.
Повез вам та дай вам, най вам будуть. Так з ними ніч не роблю, та без заберіть їх.
Доставка є.
Будете, може, ви з них усе мати. Що робити з ними буду?
Так що підписуйтесь, лайкайте. Чим більше лайків, тим більше YouTube.
Доки ще Вася не поїхав, то є з ким ковати, є з ким поорати тут.
Ну, так що
Мітя ми взяли як няньку, Мітя нянька вам.
я Вітєві тут поміг кобили пакувати, почистити.
Да.
Так що всім удачі. Ще щось інтересне познімаємо.
Зараз їх мало, як будемо. А будемо боронити Вася, то їх помучимо, але їх голову так, що.
Та? Та то вже по одній.
Та де? Я у парі буду, най мучать. Парі най йдуть, мов піні би.
Все, щасливо.